Заняття з фаховими істориками, митцями, екскурсоводами, психологами та журналістами. У Чернігові відкрилась електронна реєстрація до школи амбасадорів. Старт навчання вже четвертого лютого у туристично-інформаційному центрі.
Якщо говорити про школу амбасадорів, то вона в цьому році у нас ювілейна. П'ять років. Ми п'ять років поспіль ми збираємо однодумців і тих людей, які обожнюють Чернігів.
Як кажуть організатори, загалом заплановано десять занять. Цьогоріч у навчанні хочуть зробити акцент на розвиток у людей критичного мислення та вміння правильно аналізувати інформацію, яка до них надходить.
Екскурсії, які будуть готуватися на теплий весняно-літній і частково осінній сезон, вони, хоч не хочуть, будуть пов'язані з маршрутами пам'яті. Отут, окрім істориків, музикантів, художників, ми будемо запрошувати і налагоджувати співпрацю з журналістами. Чому? Тому що дуже важливо, і, і журналістами, і психологами, чому? Тому що дуже важливо розуміти і не лише там мати інформацію, а вміти аналізувати ту інформацію, пропускати через себе і, дотримуючись певних правил, все-таки видавати себе ту інформацію. Тому що є, ми знаємо з свого особистого життя, що є достатньо велика кількість інформації, про яку не варто говорити, або про яку некоректно говорити, навіть під час екскурсії. Від того, от ті тенденції, які, на жаль, диктує нам життя, ми хочемо включити в це, тому що хочеш не хочеш, гуляючи центром міста, ми все одно будемо говорити про дитячу стоматполіклініку, ми все одно будемо говорити про міську раду. Не ті, не те, що вони виконують функцію сьогодні, а як пам'ятки, які мають свою історію, які постраждали.
У ТІЦ кажуть, навчання у школі амбасадорів абсолютно безкоштовне. Це хороша можливість відкрити для себе чимало нового і цікавого у власному місті або просто змістовно провести вихідні.
Мені здається, хороша така практика зайняти містян саме в суботній вечір, зібратися біля великого фонтану скверу Богдана Хмельницького і просто погуляти годинку-півтори. Для людини, яка проводить екскурсію, це як момент признатися в любові місту і тим самим подивитися, можливо, ти майбутній гід безпосередньо Чернігова, а людям, які просто прогулюються, прогулятися зі змістом.
Загалом на навчання набирають до двадцяти людей. Вікова категорія від шістнадцяти років. Зареєструватись можна за посиланням на сторінці туристично-інформаційного центру у Фейсбук.